Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
НПЗ у Самарі тепер вкривають металевими каркасами. Ну і таким чином намагаються захиститися від українських дронів. На одному з нафтопереробних заводів Самарської області змонтували об'ємні металеві сітки і каркаси. Офіційно це представляють як засіб перешкоди ударним безпілотникам потрапити до резервуарів і технологічних установок. Хоча я нагадаю, що вони ж говорять про те, що жоден безпілотник не потрапляє туди, що це просто уламки падають. А я думаю, що від уламків навряд чи це захистить. Ну і, звісно, питання залишається актуальним. А від ракет чим будете захищатися? Бо, здається, все ж таки ось ця фраза міністра закордонних справ України означає, що варто чекати не тільки безпілотників.
Від сьогодні в Росії не залишиться безпечних місць. Українська зброя зможе досягти будь-яких військових об'єктів.
Ну і, звісно ж, ті, які, знаєте, там мають оцю жилку підприємництва, вже розгорнули бізнес, пропонують послуги з монтажу таких от приблуд, не тільки, я так розумію, на заводи Самарської області, а й на приватні підприємства, які переживають, що до них може щось долетіти. Я нагадаю просто, що 3,5 роки тому таких проблем не було. Ні з водою, хоча я не можу сказати, що території були вільні, та там трохи далі треба дивитися. Не було таких проблем з тим, щоб щось прилітало і вибухало на території Росії. Ну і, звісно, навіть як звучить повітряна тривога на території Росії не знали. Ну, а тепер ми бачимо, що ще і без світла доведеться певний період часу сидіти. Не минуло й року регулярних ударів Збройних сил України по НПЗ, як в Росії перейнялися хоч якимись, власне, заходами. Ну і цікаво, чи це, знову ж таки, дефіцит бензину в країні так позначається, чи якісь інші негаразди. Ну і от якщо ми говоримо з вами про те, що 2 серпня були успішно атаковані НПЗ у Самарській області, НПЗ у Рязані, палало підприємство в Пензі, в Новокуйбишевському Самарській області. Феєрверк там теж був на місцевому НПЗ, який знімав усе місто, залишаючи за кадром захоплені коментарі. То от влада регіону заявила, що уламки потрапили на територію підприємства, правда, не уточнювали тоді якого. Ну і також повідомляли, що в Куйбишевському районі Самари також загинув чоловік похилого віку. Ну і от ви бачили повідомлення з Білгорода, якому теж сказали, давайте вчіть або згадуйте, як працює регулювальник, тому що, я так розумію, світлофори не працюють, найближчим часом не запрацюють, а не найближчим часом поки невідомо, чи запрацюють, тому що проблеми не тільки з паливом, проблеми ще і зі світлом.
Станом на ранок цього дня проблеми з паливом зафіксовано у 50 регіонах Росії, але, звісно ж, на території самої Росії це намагаються максимально приховувати. В їх джерелах була інформація про те, що до середини вересня дефіцит бензину був офіційно зафіксований в 21 регіоні Росії. Ця проблема охопила територію від Чукотки до Сахаліну, а також до Рязанської області і Самарської області. Інше джерело повідомляє, що гострий дефіцит пального зачепив щонайменше 20 регіонів, включно з окупованими територіями України. А Служба зовнішньої розвідки України підтверджує, що дефіцит охопив одразу декілька областей, але не зачепив, як то кажуть, пріоритетні. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації РНБО, головним завданням для російської влади стало забезпечення стабільного постачання пального в двох містах. Це ж, звісно, Москва і Санкт-Петербург. Хто-хто, а вони не жалуються на те, що у них пального не вистачає. При цьому, знову ж таки, інші регіони вчаться, як то кажуть, на практиці затягувати пояса потуже. Центральна Росія і Приволж'є зараз зафіксовані проблеми з пальним в Московській, Ленінградській, Рязанській, Нижньогородській, Ростовській, Самарській областях. В Нижньому Новгороді водії повідомляли про відсутність популярних марок палива. Якщо взяти Далекий Схід і Сибір, там гострий дефіцит спостерігається у віддалених регіонах, таких як Далекий Схід, Сибір і Сахалін, Приморський край, Забайкальє. Проблеми торкнулися південних областей також. Якщо ми говоримо про окуповані українські території, то про кризи також говорять наразі в Криму. В Севастополі велика мережа АЗС обмежила продаж до 30 літрів на одну людину. Близько половини заправок на півострові припинили реалізацію пального. А в Донецькій області, а також в Запорізькій окупованій ситуація також складна. А в Донецьку її описують як катастрофу. Ну і, звісно ж, ще раз нагадаю, що перша причина дефіциту – це точні, тактичні, постійні, регулярні удари Збройних сил по НПЗ. Вони систематичні, і які призвели до зупинки щонайменше 5 великих підприємств і виведення з ладу 17% потужностей російської нафтопереробки. З серпня з ладу вийшли 13 НПЗ, виробництво бензину скоротилося десь на 10-20%, плюс-мінус. Є логістичні проблеми, про які теж варто сказати, тому що є перебої в цих ланцюжках постачання, і вони, відповідно, погіршують ситуацію. Треба ж оперативно вирішити, хто куди буде вести той бензин, а це зробити на території Росії складно, я ще раз нагадаю, бо вони не мобільні, вони не вирішують на місцях, їм все треба вирішувати з Верховним керівництвом. Дії великих компаній, звісно ж, найбільші державні компанії, такі як Роснефть, Лукойл, Газпромнефть, свідомо обмежують постачання на ринок, віддаючи перевагу власним мережам АЗС, через що виникає, як ви розумієте, великі черги до тих самих АЗС, на яких пальне є. Вони не діляться, вони просто використовують все самі. Ну, якщо там, не знаю, на заправці Лукойла є пальне, а на інших заправках немає, то до Лукойла стоїть ота величезна черга, яку ми з вами постійно спостерігаємо. Ну і низькі запаси також. Регіональні оператори не змогли сформувати резерви через високі кредити, що призвело до закриття цих самих заправок. Наслідком стало введення лімітів на продаж пального. Деякі заправки продають не більше 10 літрів, хтось 20, хтось 30 в одні руки. Також закриття АЗС, рекордне зростання цін і бензин на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі просто виросли кратно. Настільки, що ну, бензин вже став не тільки дефіцитним товаром, а ще й дуже-дуже дорогим. І така історія є наразі. Я не знаю, що з цією історією будуть робити на території Росії. Звісно, експерти говорять про те, що через те, що проблеми з водою на окупованих територіях українських, туди намагаються хоча б пальне підвозити вчасно, але ми розуміємо, що так проблеми не вирішуються, бо їх намагаються вирішити в одиночному порядку, ну або ж якимись такими, знаєте, точковими методами, але це, я нагадаю, не працює.